Так, громадо, привіт. Ми з України. Приїхав подивитися свій ріпачок, уже сходи. Сходи є це поле. Оце тільки сьогодні пройшов самий класний дощ. Ну вони. Як він проходив, ну буквально два-три см промочував, потім знову промочував, потім знову. І так, типа він держався. Ну, здорово не було. Тільки щось такий пройшов хороший. Ще на завтра передають. Так виглядає поле. Так посів. Дивимося рядочки. Дивимося, чи всі рядочки є. Ну, в принципі, непогано. Є трошки більше, є трошки менше. Ну це замітив, де отаку в солому сіяли, ну, соломи було більше. М, Більше ріпачок. А де більш лисо, ну так ось о, чогось землю викинуло, чи ну, лисі вийшло. Лисина. Ріпачок менший. Ну, чи воно тут пересохло зразу, бо то ж посіяли в таку полу, полу вологу, така була не дуже. І воно чудом, як дуже великий риск був. Ось, бачите, тут теж де, де чорне, то менше зійшло. Звісно, трошки є ця сівалка, так не сіє точно. Зато ми просто посіяли ж густенько. Я ж кажу, може, вийшло десь до трьох кілограм ріпаку. Ну, то, ну, грубо говоря, три. Ну, три кілограма, якраз це хватило нам, даже, даже осталося. Ото, щоб те, що не, <clears throat> не залишилося, <clears throat> то було б по три. В принципі, я ж кажу, сходи скрізь є. Ну, тако. Ну, я вважаю, десь двадцять п'ять тридцять рослин, щоб було на, <clears throat> на цей в рядку. Там, де щось ще під'їсть. Так, а тепер же ж основне сходи отримали, тепер треба за ним дивитися. Бризкать, бризкать і бризкать. От пшениці вже бачу, точно треба бризкати. Тут перед сходами два літри гліфосату. Ну, перед посівом два літри гліфосату. То бачу, все, практично все забрало. Ну, сходи пшениці є тепер. Ну, хай вона росте ще трошки, щоб усе вилізло. Накриємо його грамніцидом. А потім будемо бачити, що тут ще буде. Щоб Не будемо бризкати, щоб вона росла, ця пшеничка, щоб конкуренцію давала другим бур'янам, другим видам. Підскочить ріпачок, хай навіть вона його трошки пригнічує. Ну, отако, отакі сходи. Тако сходи, сходи, сходи. Ну, думаю, считати я не буду, ну десь по тих отворах, десь двадцять п'ять отворів, тридцять може. Ну, там прилипало по дво, бо там ж згортачів немає на ній. І по дві пригортало. І надо хорошо калібрувати. Замітили, де був хорошо откалібрований ріпак. Ну, там у нас було трохи хорошо откалібровано, трохи менше. Ну, типа перший сорт, чи перший. То був геть такий самий крупний на решетах одійшов. Потім був трошки дрібніший. Так. І тепер треба буде його садити тебуконазолом і це Орест мені каже, треба постійно додавати, бо тут всяких звірей повзає. Орест той, що каже, хвала рукам, що пахнуть хлібом. Це той Орест. Каже, постійно треба тепер додавати сюди, бризкати тебуконазолом, додавати, щоб звірі його не їли. Так що от мишей вже протравили, ще пройдемося. <laughs> Така цікава культура, як маленька дитинка, треба за нею тільки дивитися і дивитися. А так сходи, в принципі, чудово, не знаю. Так ось, отак, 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 рядочок такий. Ну, воно, понятно, це ж не точно висіву сівалка. Там більше, там менше. Рядки хорошо розчищені за цей рік. Саме головне, не так, як той рік солома стояла. Це саме була більша помилка, така величезна солома. Цей рік уже солома, ну, як кажуть, колись научимося його правильно вирощувати. От бачите, вже, як кажуть, одна помилка буде, вже побачили, точно ніколи не будемо вже високу стерню сіяти. Досі кажуть, високу стерню, високу на ноутілі. Це як наслухаєшся тисячу цих каналів, а поки ми свій, свій, на своїх помилках не научишся. Так, ось тут щось більше соломи. Конкретно, що тут солома чи валок, це, це тут комбайн ще з краю, може, щось плювався. Тут. Та воно ж як назло, ще й косили цей, це поле, а тут такий вітер був ураганний, можна сказати. І всю, всю солому зносило. То воно могло десь і підкидати. Воно. Я ж кажу, вже на других полях косили, то чітко. Тут бачите, ось як здуло все чорне.
Є, я ж кажу, більше і менше. Це ж кажу, сюди солома більше ріпак, де більше було вологи. Де ось тут соломи практично не було, то фактично ріпак тільки-тільки виліз. Ну, де, де була чорна земля, фактично стерня, гола земля. Там менше було вологи. Так, а тепер бризкать, бризкать, ну це ж ріпак посіяли, це ж. Типа під Кліарфілд. На пасарам гербіцид. Я бачу, що я ж кажу, простим граміцидом спрацюємо, більше ні- ну, може щось полізе. Може потім пізніше, щоб зимуюче нічого не полізло. На пасарамом полякаємо. В принципі, мені сподобався той гербіцид. Щось мінімальна, там, яка мінімальна? В три рази менша доза. Бризкаєш і отакий ниточку всю вбирає ідеально. Не знаю, як там його розчитували, як писали, ну це я просто на своїх експериментах. Цей рік теж весна прийшла. І цей побризкали. Не було гербіцида, поки місь дійшов, а з того року оставалося. Мінімальна доза, то я більше й не бризкав. Мінімальна доза, всі маки все вбила, все, всі зимуючі бур'яни, які були на весну. Так, ну хорошо, буду завершувати це відео. Смерть хуйлу, смерть рашистським окупантам. Працюємо на перемогу, допомагаємо хлопцям на армію. Працюємо далі. Всім пока.